Перш за все, я хотіла би привітати Україну з тим, що в Україні, незважаючи на зовнішню агресію, незважаючи на бажання зірвати ці вибори з боку Кремля, вибори демократичні, чесні відбулися. Я думаю, що саме це є свідченням сили нашої нації. Я переконана в тому, що зараз Україна має дуже чіткий шлях. Нам більше не треба обирати між Європейським Союзом і Митним Союзом. Нам більше не треба обирати між майбутнім і минулим. У нас є всі шанси і всі можливості сьогодні впевнено йти до повноцінного, повноправного членства України в Європейському Союзі. Я переконана в тому, що президент, якого українці оберуть на цих президентських виборах, має всі можливості, всі важелі впливу, всі інструменти влади для того, щоб невідкладно зупинити війну, щоб невідкладно задовольнити всі очікування українців, які вони мали під час цих виборів. І я переконана, що наша команда і я особисто, ми зробимо все можливе, щоб допомогти всім гілкам влади в Україні будувати європейську, сильну Україну, щоб нарешті провести референдум щодо членства України в НАТО і захистити Україну саме повноправним членством України в Європейському Союзі і в колективних системах безпеки і оборони глобального світу.